Всім привіт, ви на каналі flolvdi. Сьогодні я вам покажу обнову, яка вийшла сьогодні. Так, перше, що додали, це нові поїзда. Перший поїзд — це пасажирський поїзд, він відрізняється тільки салоном. Купити я його не можу, тому що в мене нема облігацій. В описанні написано, що ми можемо в цьому вагоні возити своїх друзів. Так, далі у нас цей дерев'яний поїзд. На ньому ми можемо їздити, у нього дуже... Його можна прострілити, але він швидкий і йде в 75 км в час. І саме це в нас призначений поїзд. Якщо ти вб'єш біля нього зомбі, то він превратиться в призрака, і він потім стане за вас, но він ограничен по времени. Далі у нас додали квести нові. Добавили у нас квести за тиждень. І вони можуть длитися 7 днів. Далі ще додали ще одну обнову. Для цього нам треба... Зараз я вам покажу, як нам її добути. Я куплю собі винтовку, щоб вам детальніше показати. Катки. Так. Перше, ще друге, що додали, довгожданне мою любиму фішку. Зараз я вам покажу. Яку я ждав дуже довго, можливо, і ви її ждали. Продаємо золото і купляємо ще уголь.
Також пофіксили баг з літанням на лошади. Ось що додали. Те, що я ждав. Далі. Їдемо тепер далі. Добавили кислотну лошадь, яка призрачну лошадь, чумову лошадь добавили, яка якщо ти приближишся, зомбі приближиться до неї, то він почне йому наноситься урон. Далі ще одна нова лошадь, це горяща лошадь. Я не пам'ятаю, що вона дає, і призрачна лошадь або біла лошадь, я її так називаю. Все, ось оця обнова так і вийшла. Всім пока. І все. Така обнова у нас вийшла. Я розказав о всьому.